Доброго ранку! З вами навчання.com.ua. Сьогодні в Кіровоградському інституті комерції пройшов третій етап щорічного чемпіонату Кіровоградської області з ігри «Що, де, коли». Команда «Проект Геркулес» черговий раз підтвердив свій чемпіонський титул.
Сегодня мы проводим третий этап областного чемпионата Кировоградской области по «Что, где, когда». Это часть всеукраинского интеллектуального движения. И очень приятно, что Кировоградская область один из активных участников этого движения, в то время как соседние области, например, Черкасская, к сожалению, не принимают участие.
Інтелектуальний рух на Кіровоградщині нараховує вже більш 10 років. Зараз за рік в області проходить більш 15 різних турнірів для вікових груп від школярів до маститих знатоків.
Щороку ми працюємо з школярами, з дорослими, але особлива увага, звичайно ж, студенти. Це якраз ті люди, кому і знання потрібні, і користуватись ними вони мають вміти. Наші гравці вчаться в багатьох вузах Кіровоградщини. Це добре, це дуже добре, тому що, ну, я вважаю, що їм це потрібно. Ми шукаємо лідерів, ми даємо можливість себе реалізувати. Можливо, тут не відмінники, але ось люди, які дійсно хочуть. Ну і велика подяка Кіровоградському інституту комерції, оскільки ми тут збираємось, а я думаю, що поганий вуз нас до себе не пригласить. Тут вчаться мої вихованці, я шкільний вчитель, тому я знаю, що кажу. Вони задоволені вузом. І я думаю, що наша співпраця буде й далі. Так що сподіваюся, що в цьому плані все дуже добре.
Уже много лет Кировоградский институт коммерции является нашим постоянным партнером. Руководство института всячески поддерживает интеллектуальное движение. И сегодня мы, ну, уже как бы в обычном режиме для себя приходим сюда играть, нам здесь очень нравится. И постоянно это помещение приносит нам удачу.